Раджу вам подумати над цими моментами стосовно оцеї жалості, допомоги іншим, оцих всіх пліток, всіх обговорень, ясно яких. Тому що зараз буде ще масштабніше вся історія розвиватися. Ще масштабніше. Тому що енергії зараз прискоряться. Вони прискоряться, а в березні уповільняться. І це пов'язано з ритмами, з біоритмами тіла людини і з ритмами електромагнітами, які є на нашій землі. І ви можете далі в це не вірити, але якщо ви до березня місяця не виведете в себе в якийсь варіант хоча б поетапного росту, ви далі застрягнете на кілька років в застої. І ті, хто до березня будуть рухатись масштабно, вони на цей застій проскочать. І вони далі будуть рухатись масштабно, тому що вони будуть вище. Вони будуть, знаєте, хтось іде пішки, а вони летять над землею. І вони пролетять оцей варіант, що їх буде затягувати в землю. А люди, які йдуть по землі, не хочуть злітати і отримувати максимум, їх затягне в цей момент. І затягне на кілька років. І потім з березня буде знову дуже багато людей жалітися, що все дуже погано, все не працює і так далі.